Тютенька, іди сюди, тютик. Каштанчики. Де каштанчики, де каштанчики, тютик, де каштанчики? Е, На підвікончику каштанчики. Давай, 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 берем, берем. Берем каштанчики. Давай, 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 давай. Так, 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 так. Занесли каштанчики. Тютя, а ще каштанчики хто буде брати? Ходи ще візьмемо каштанчики. Так, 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 так. Ой, почухались. По дорозі ми почухались. Почухались. Чучик, покажись. Ти з нижнього ракурсу на хомячка смахуєш, ти знаєш? Ну, давай. Давай, давай, давай. Так, що ми там маємо? Ти, там заліже каштанів. Так, там у нас перевалочна база. Понеслися! Гоп-та-та! Тютенька, а решту каштанів хто буде брати? Іди решту забери каштанів. Чучик. Провірка заліжей. Чи в хаті є каштани? І ми пішли підкріпитися. Ну-ка, провірка, що там у нас в хаті? Що у нас в хаті там? Щось ми там їмо, щось лупимо, творог лупимо. Конець фільма, закривайте, люди, більма.